Якось у одній школі сталася дуже неприємна історія. Учителька Орися Петрівна принесла до класу старовинну марку, щоб показати учням. Вона лежала в ящику її стола. Але після перерви зникла. Вчителька дуже засмутилася і покликала мене на допомогу. Є багато способів знайти злодія: речові докази, відбитки пальців, допити на детекторі брехні врешті-решт. Але так чинять зі злочинцями. Я ж вірив у те, що цей випадок просто непорозуміння. Про крадіжки. Поміркуємо логічно. Хто міг узяти марку? Той, хто понад усе бажав нею володіти. Той, кому її дуже не вистачало. Так буває, коли вдома дитина не отримує того, що мають її однолітки. Той, хто хотів привернути до себе увагу, стати популярним серед друзів. Або навпаки, помститися. І таке трапляється. Іноді крадуть за компанію, щоб не відбиватися від колективу, як то кажуть. Також на цей вчинок міг піти той, хто вчиться на прикладі дорослих. Коли батьки рвуть яблука в сусідському саду чи без дозволу беруть щось на роботі, вони зазвичай не задумуються, що подають дітям поганий приклад. Річ могли взяти і не для себе, та просто, щоб зробити комусь подарунок. А може, хтось щиро повірив, що знайшов марку, і вона нічийна. Або йому дуже хотілося в це повірити. Та хто б це не зробив, мені було його шкода. І ось чому. Чи знаєш ти, друже, що відчуває злодій, скоївши поганий вчинок? Не знаєш? От і добре. Неприємне це відчуття. Бррр.
Злодій постійно переживає страх, боїться, що його викриють, не може спокійно спати вночі. Навіть удома він не почувається в безпеці. Та й викраденою річчю злодій не може як слід насолодитися. Адже її впізнають. От і доводиться бідоласі весь час ховатися і тремтіти від кожного шурхоту. Багато злочинців не витримують такого жахіття і самі йдуть здаватися в міліцію. То чи варто було заради цього зважуватися на крадіжку? Про крадіжки. Цікаво, чому люди взагалі почали красти? Зазирнемо в минуле. А як воно було? Колись давно крадіжка була звичайною справою. Первісні люди крали одне в одного їжу та інші корисні штуки, щоб вижити. А ще вони вірили, що, забравши в когось річ, можна стати таким, як її власник. Хоч насправді, узявши чуже, можна стати хіба що злодієм. Ох, і не просто було твоїм пращурам. От уяви, цілий день полював за здобиччю, тільки зазівався і все, тю-тю. Знову сидиш голодний. Тоді люди домовились не відбирати одне в одного те, чим вони володіють. Якщо людина доклала зусиль, аби щось отримати, або заплатила за це, річ належить їй, і ніхто не може забрати її без дозволу. Така умова в дорослих називається законом. Тих, хто його порушує, суворо карають. Правило просте: не бери чужого, якщо не хочеш, аби хтось забрав твоє. Втрачати улюблену річ дуже неприємно. От нехай був у тебе велосипед. Ти довго заощаджував на нього, збирав по копієчці. Був велосипед, був, та й загув, бо комусь захотілося забрати його собі. Хіба це справедливо? Отож бо й воно. Своїм вчинком злодій робить нещасною іншу людину. Уяви, як їй зараз. Зазвичай злочинець не задумується про те, для кого або для чого призначалося вкрадене. А ця річ могла бути куплена на останні гроші. Це міг бути подарунок для когось із рідних. Або єдина пам'ять про друга.
Можливо, вкрадені гроші збиралися витратити на хорошу справу або на дуже потрібні ліки. Деякі діти іноді тихцем таскають гроші з гаманця батьків. І маю сказати, дарма. Самі себе обкрадають. Красти з дому – це все одно, що проколупати дірку в довірі. І тепер з неї витікатиме сила сім'ї. Про крадіжки. Всередині тебе є чутливий датчик. Совість називається. Він не дозволяє коїти погані вчинки. Але іноді, коли тобі погано, у датчика буває збій. І тоді здається, що можна зробити погано й комусь іншому. Наприклад, забрати у нього щось. Що ж робити тим, хто вже скоїв нехороший вчинок? Передусім, заспокоїтися і не вважати себе злодієм. Ти лиш припустився помилки. А це може трапитися з кожним. Поганий вчинок можна виправити. Поверни чужу річ на місце і попроси пробачення в господаря за те, що змусив його хвилюватися. Це непросто. Та краще трохи почервоніти, ніж потім усе життя ходити з важким тягарем на душі. Крім того, завжди можна звернутися за підтримкою до рідних. Попроси когось із них піти разом з тобою. Удвох не так страшно. А що робити, аби самому не стати жертвою грабіжників? Адже не всі дотримуються встановлених у суспільстві законів. Злодії – нещасні люди. Вони настільки слабкі, що не можуть протистояти своєму бажанню заволодіти чужим. Треба їм допомагати. Як? Не спонукати до крадіжок. Ось підказки від мого знайомого міліціонера, сержанта Лови Злодійко. Не носи у школу дорогих іграшок та прикрас. Місце, де твої батьки тримають гроші і коштовні речі, це таємниця. Навіть якщо вона тобі відома, не видавай. Гроші та мобільний телефон тримай у надійному місці. Хвалитися ними не варто. Стеж, щоб замки на сумці завжди були закриті. На вулиці і в міському транспорті міцно тримай речі попереду себе.
Ніколи не залишай своє майно без нагляду. Найчастіше від грабіжників страждають неуважні люди або надто довірливі. Ось яких заходів безпеки треба дотримуватися тільки тому, що дехто не може засвоїти просте правило: не бери чуже, аби не забрали твоє. Що більше людей це зрозуміють, то більше довіри буде навколо. Почни із себе. Ділися цими підказками з друзями, і, можливо, одного дня сержант Лови Злодійко нарешті зможе відпочити. Ось така історія. А що з маркою? Тьху ти, дірява голова, зовсім забув розказати. Вона знайшлася наступного ранку на тому самому місці, з якого зникла. І неважливо, хто її узяв. Головне, що він усе зрозумів і виправив свій вчинок. А отже, я мав рацію. Це було просто непорозуміння.